Яка наліпка в ка ес подорожчала на сім тисяч відсотків? Лебіга прогресує на фейсі та потроху збирається в наві?
Ми заходимо на A-site. А, ми в дерьме.
А якийсь гравець продав скіни з ка ес два, щоб купити кабріолет? Якщо ти не встигаєш постійно слідкувати за новинами, це відео саме для тебе, в якому я відібрав найяскравіші моменти у світі Counter-Strike за минулий місяць. Давайте розберемося, чим був цікавий серпень дві тисячі двадцять п'ятого. Вітаю, друзі, з вами FELIX. Цей місяць був насиченим на цікаві інфоприводи. Якщо ти зустрічаєш щось унікальне та цікаве, закидай до мене в Telegram, можливо, я використаю це в наступному відео. Якщо ти вже підписаний на мій YouTube канал і мій Telegram, ти можеш виграти мої рукавиці та ось такі ніжики. Тобі залишилось тільки натиснути на кнопки в Telegram-каналі в закріплених повідомленнях. Щасти тобі в розіграшах і дякую, що підписаний. Ти реально заслуговуєш отримати ці скіни. Поїхали на спонсора і полетіли. Дорого відкривати кейси у Габена? А на Bloody Case ти можеш відкрити п'ять кейсів безкоштовно, якщо ти вперше на цьому сайті. Особисто мені з них цього разу пощастило отримати двісті гривень скінами. Вивести їх можна після поповнення від п'яти доларів. Це можна зробити скінами, криптою або картою. Ще бонусом ти можеш отримати сорок гривень на баланс за промокод FELIX двадцять вісім гривень, а за мейл в профіль ще дванадцять гривень. Посилання та промокод в закріпленому коментарі. Забирай халяву та пам'ятай, Габен чи сайт, свої гроші завжди краще витратить на пиріжок з вишнею. Серпень почався не з криптовалюти, а заробітку на наліпках кс два. Мова йде про наліпку Evil Genius. Рік тому її вже намагались бустити, але те, що зробили зараз, це габела. За липень її забустили з вісімдесяти чотирьох гривень до дев'ятисот. І все, здавалось, можна фіксувати прибуток. Але за серпень ком'юніті підхватило хайп, і наразі її вже можна купити або продати за шість тисяч гривень. Це сім тисяч відсотків за два місяці. Обов'язково перевір своє сховище, можливо, там завалялось декілька штук. Зможеш тепер купити гарного ножа на ці гроші. Наприклад, у таргана, з яким ми робили кейс батл, у сховищі було шість таких штук, а це вже приблизно тридцять шість тисяч гривень. До речі, схожа ситуація ще зі стікерами Renegades Holo. На початку липня один такий стікер коштував приблизно шістдесят гривень, а зараз дві тисячі сімсот гривень. Приріст чотири тисячі чотириста відсотків. Прикинь, просто кожна гривня превратилась в сорок чотири гривні. Кожна тисяча в сорок чотири тисячі. Це просто відвал башки. Якщо ти знайдеш у себе в сховищі ще й цю наліпку, раджу фіксувати прибуток. А своїм рідним тепер можеш казати, що ти став інвестором.
Ось це так поворот.
Корупція в Counter-Strike. У Romanian Pro League на Faceit спалахнув скандал. Адміністрацію звинувачують у платних розбанах, продажу преміум дешевше офіційної ціни, маніпуляціях матчами та навіть у спробі продати лігу за шість тисяч євро. Колишній власник підтвердив, що менеджери заробили на цьому дуже багато грошей. Попри резонанс і оприлюднені докази, Ропл досі функціонує на Faceit, а жодних офіційних санкцій до організаторів не застосовували. Інвестиції, заробіток та корупція. В Counter-Strike все як в звичайному житті.
Нещодавно один із розробників читів вирішив поділитися своїми думками з приводу античита від Valve, який зараз працює в кс два. Або не працює. Ну, напишіть в коментарях. У мене, до речі, нещодавно я все ж таки репортами добився забанити е, одного персонажа такого. <laughs> Ви прикиньте? Не просто так я оце репорти кидав. Мене Valve хоч раз, але почули. Так от сам розробник читів розповів, фактично античитом у кс два займається один Джон Макдональд. Можливо, є пару помічників, а оскільки прибутки в КС мізерні, порівняно з продажами ігор і комісіями Steam, Valve не має особливого сенсу радикально боротися з читерами. Ну реально ж, маленька інді-компанія. До речі, цей розробник читів, як він сам заявив, проживає в Україні. Цитую: «Зараз я проживаю в Україні, почав кодити з п'ятнадцяти років, бо батько працює в ай ті. Під час пандемії багато грав у сі ес го і вирішив зробити чити для себе та друзів, поступово додаючи нові функції. Створив сайт і систему ліцензій. До мене приєднався ще один колега, сильний у реверсі та оптимізації. І разом ми додали унікальні фічі, яких не було навіть у платних читах. Для України це непогані гроші, прибуток є, але він залежить від інвестицій у розвиток. Щодо легітів, мені по цимбалах, бо наші чити не помітні для звичайних гравців, а агресивні функції типу рейджу швидко піднімають користувачів на високий ранг. Якби не ми, хтось інший заробляв би на цьому, і більшість конкурентів ще й брешуть юзерам про невидимість свого софту. Щодо функціоналу, мало хто може конкурувати з нами, а за нашу ціну ніхто. Середній прайс на чити від чотирьох до восьми доларів. Пу-пу-пу, якось так. Ну ти ж не будеш купляти чити ні за чотири долари, ні за вісім, ні навіть безкоштовно. Постав подобайку, щоб я розумів, що ти, ти зі мною, і ти також підтримуєш, як і я, чесну гру. В минулому відео за липень ви чули про те, як Лебіга зіграв Фейсіт з Сіметоном, але в серпні він зіграв на Фейсіті з діючим снайпером команди Наві, Вандерфелом та його дівчиною. Це тріо було настільки потужним, що вони з легкістю виграли катку, до речі, грали проти фулстаку з болота, а рейтинг Лебіги склав один із сімнадцяти ка де. А якщо вже в цьому місяці ми побачимо Лебігу в складі Наві, не дивуйтесь. Сімпл тим часом продовжує підкорювати просцену Counter-Strike, але поки що tier два. Дякуючи йому, winrate бі сі Game за місяць склав шістдесят чотири відсотки. Також вони посіли друге місце на Exort Proving Grounds та заробили двадцять три тисячі триста тридцять один долар. Індивідуальна гра Сімпла є потужною один двадцять п'ять ка де. Гарний дебют, так тримати. Продав скіни та купив машину. Особисто я якось продавав скіни, щоб купити навушники або комплектуючі для П К, але трейдер Крікі пішов далі. Нещодавно в соцмережі X він повідомив, що продав деякі свої скіни і купив Mazda ем ікс п'ять Miata дві тисячі п'ятого року. Вартість такої машини приблизно від десяти до п'ятнадцяти тисяч доларів в Європі. Більшість суми закрили два скіна Desert Eagle Cobalt і Glock вісімнадцять Карамельне яблуко зі стікерами iBuyPower Holo Катовіце дві тисячі чотирнадцятого року. Вартість тільки двох цих скінів оцінюється приблизно вісім тисяч доларів.
Хтось виводить гроші зі скінів, а хтось вкладає гроші в скіни, а потім отримує бан. Як це трапилось з китайським колекціонером Raider King з інвентарем за мільйон доларів. Його підозрюють у відмиванні грошей з крадених кредитних карток за допомогою скінів кс два. Але точної інформації про це ще невідомо. Можливо, це була просто помилка. Як тобі взагалі такі новини за серпень, напиши в коментарях. Дякую за перегляд, ще побачимось.